Уже більше трьох років українська кофаундингова ай ті-компанія Genesis співпрацює з факультетом інформатики Києво-Могилянської академії. Ми неймовірно раді цій співпраці, оскільки бачимо неймовірне захоплення освітою і своєю справою як адміністрацією факультету, так і її студентів. І ми розуміємо, що на сьогодні освіта – це дуже важливо, і в цей чудовий день ми хочемо привітати вас зі святом, з днем народження факультету і побажати ніколи не зупинятися, розвиватись і досягати надзвичайних результатів. Факультет інформатики по праву є одним з кращих факультетів технологічних в країні, і ви не можете зупинитись і не можете не показувати круті результати в майбутньому, тому що це допоможе розвитку України. Але на сьогодні ми розуміємо, що розвиток України, він напряму залежить від е, крутих результатів наших Збройних сил. Тому ми долучаємося до збору, який відкрив факультет інформатики, для того, щоб підтримати Збройні Сили України. І рекомендуємо вам теж привітати ваш рідний факультет і задонатити певну суму для Збройних сил. Для того, щоб ми далі розвивали освіту в Україні уже у вільній, сильній, незалежній Україні без загарбників. Я вас вітаю і бажаю неймовірного розвитку та стрімких результатів. Зі святом!